Чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів у приміщенні відбувся днями у манежі Української академії банківської справи. Традиційні зимові змагання зібрали 400 легкоатлетів із усіх куточків України. Сумські юніори вкотре підтвердили свій високий рівень. Більш детально в сюжеті. На змаганнях був представлений стандартний набір легкоатлетичних дисциплін. Біг на 60, 200, 400, 800. 1500-3000 метрів, 3000 метрів із перешкодами, 60 метрів із бар'єрами, стрибки у висоту та довжину, стрибки з жердиною, потрійний стрибок, штовхання ядра. Ці соревновання являються етап главним етапом відбору на матчову встречу юніорську, яка пройде в Білорусі в Могильові. В цілому соревновання проходять на високому рівні, як і всегда. За підсумками дводенних змагань, Сумська область посіла п'яте загальнокомандне місце. А четверо наших спортсменів потрапило до складу збірної команди України на міжнародну матчову зустріч у Білорусі. Серед них Ксенія Білова, спортивна ходьба, яка, до речі, встановила новий рекорд області Анастасія Чапаєва, штовхання ядра. Михайло Тютюнников біг на 400 метрів та Єгор Криворучко біг на 200 метрів. На будущее виграють чемпіонати України. Ну, это понятное дело, и дай Бог, в будущем, щоб підбиратися на матчові встречі на чемпіонат Європи. Дай Бог. Ну а там, якщо буде все добре, то і до міра недалеко. Зустріч відбудеться у білоруському Могильові наприкінці лютого, а влітку на спортсменів чекає чемпіонат Європи. Серед інших результатів у Сумчан, бронза Федіра Савостяна у бігові на 400 метрів та золото в естафеті 4 по 400 метрів у складі Юрія Сторожа, Костянтина Ожійова, Федіра Савостяна та Михайла Тютюнника. Я должен сказать, что Сумская область растет в развитии. И вот на сегодняшний день у вас три человека есть кандидаты в состав сборной команды на взрослые Олимпийские игры. Это большое достижение. И я смотрю, занимаются серьезно, приглашают тренеров. Ну и база, сама легкоатлетическая база. Очень классная, суперовая, я должен сказать. Вам. Чемпіонат України з легкоатлетики серед юніорів у приміщенні завершено, але він не покинув ці стіни. 12 лютого тут стартує чемпіонат України серед дорослих, на який завітають найкращі легкоатлети України. Антон Проценко, Сергій Сурков на часі спорт.